За 7 місяців існування майже 30 заходів організували учасники Коломийського STAND UP клубу «KOLO». Комедійники об'єдналися заради благодійності та вже зібрали для Збройних сил України понад 50 тисяч гривень. Нещодавно гумористи влаштували у місті свій перший великий стендап-концерт. Жартувати заради благодійності допомагав їм і запрошений гість Євген Королько. Хто ідейник STAND UP клубу «KOLO» у Коломиї та хто його учасники? Дивіться у сюжеті.
Тарас Стадницький, відомий як телевізійний персонаж Володька, і є тим, хто дав початок STAND UP клубу «KOLO» у Коломиї, розповідає його засновник Василь Гайдейчук. Пригадує, коли вчергове організовували в місті гумористичний вечір, написали Тарасу Стадницькому, щоб вкотре запросити його в гості.
Пишу Тарасу Стадницькому: Тарас, там такого-то, такого числа плануємо, в тебе вільно чи ні? Він пише: слухай, а не можеш ти сам попробувати це зробити? Я сижу, думаю, а що я сам буду робити, якщо можна організувати людей і створити клуб? Тобто поштовхом цієї ідеї став саме Тарас Стадницький.
Минуло вже понад 7 місяців. STAND UP клуб «KOLO» – це друзі та близьке оточення Василя Гайдейчука, яким він запропонував прийти та спробувати жартувати. І в них вийшло, пишається засновник клубу стендаперів.
Вітаємо тих, хто перший раз прийшов до нас.
На самому початку я знімав якісь запрошення, запрошую в стендап-клуб, хто бажає, приходьте. Люди не дуже зверталися. І так вийшло, що одного разу я підвозив свого товариша, і я йому кажу: слухай, я там планую зробити стендап-клуб. Він каже: о, класно, я теж, і в мене ще є двоє друзів. Вони були першими, ми прийшли, потім ще підтягнулися кілька наших товаришів, тобто десь 7 чи 8 людей було на перших репетиціях. Не було професіоналів, які приходили вже з текстом чи з матеріалом, от мій виступ, я буду виступати.
Комедійник досі не може забути перший виступ їхнього клубу. Каже, нервували аж занадто.
Перший захід був дуже важким. Дуже хвилювалися, але на диво дуже багато людей було. Після самого завершення першого стендапу люди такі підходили, кажуть: круто, круто, ну, з тим розумінням, що є куди рости, але дякували і що трішки відпочили, і задонатили, і не зупиняйтеся. І ми перший стендап був поштовхом до наступних.
Зараз STAND UP клуб «KOLO» налічує 10 учасників. Це здебільшого мешканці Коломийщини. Серед них Катерина Трачук, єдина жінка. Акторка за фахом, каже, прийшла заради експерименту, але так сподобалося, що залишилося, попри те, що виховує двох маленьких дітей і часу обмаль, каже, здебільшого розповідає глядачам свої життєві історії.
Справжні історії, які відбувалися, просто я їх розповідаю, ну, додаючи якісь коментарі. Я не всі репетиції відвідую, бо в мене двоє дітей, і мені інколи теж навіть самі виступи, мені так дуже чоловік в цьому допомагає. Я залишилась, мабуть, тому що мені це подобається.
Учасник стендап-клубу «KOLO» і Назарій Паниско з Великого Ключева.
Ой, як би сказала моя баба, файно.
Географ за фахом, каже, тут серед однодумців знайшов себе, бо дуже мріяв займатися стендапом. Продовжує, виступаючи, не тільки отримує задоволення, а ще й долучається до допомоги Збройним силам України, адже кожен їхній виступ благодійний.
Дуже любив дивитися стендап і подумав, що я б хотів себе попробувати там. Дуже хотів. І так якось склалося випадково, що з Василем Гайдайчиком ми Познайомилися, і він запросив мене.
Його жарти – це здебільшого реальні історії із життя.
Баланс між сільським і міським життям. Це шалене задоволення, коли люди піднімають овації, якісь аплодисменти. Це дуже класно, це мотивує. Мотивує далі писати, далі жартувати.
Цікаво, що на своїх виступах комедійники інколи дають змогу охочим спробувати себе у стендапі.
До нас з першого стендапу приходить завжди сімейна пара одна. І ми на стендапі завжди знайомимося з людьми, бо оскільки це маленькі вечірки, там приблизно 30 людей, тобто можна поговорити, поспілкуватися. І ми з цією парою спілкувалися, виявилося, що вони встигли виїхати з Маріуполя. Вони приїхали сюди, чоловік пішов, зареєструвався на військкоматі, на даний момент в наших Збройних силах служить. Паралельно вони відкрили власний бізнес, трішки працюють. І в кожного разу на всі стендапи, де б ми не були, не робили, вони приходять. По-моєму, п'ятий стендап підходить до мене Микола. Каже, слухай, а можна я спробую? Я кажу, так, будь ласка, у нас же відкритий мікрофон. Я його представляю, Микола з Маріуполя. Він виступає на перший раз, він сказав, що йому було дуже складно, але дуже сподобалось. Тобто і наступні рази він вже теж виступав.
За плечима у коломийських стендаперів уже майже 30 вечірок у місцевих кафе та ресторанах, а ще виступи в Чернівцях, Тернополі та Буковелі. Нещодавно вдалося втілити й масштабніший задум – великий стендап-концерт. Він відбувся у Коломийській філармонії «Сокіл». Тут, окрім виступів коміків, відбувся й благодійний аукціон, де продали 3 лоти за 5 тисяч гривень, які спрямували на потреби Збройних сил України. До слова, загальна сума, яку вдалося зібрати гумористам за час існування стендап-клубу «Коло» – понад 50 тисяч гривень.
Люди завжди мають посміхатися, завжди, навіть якщо враховуючи таку складну у нас в країні ситуацію. Навіть наші хлопці деколи так жартують, що ми трішки так на них дивимося, ага, то це можна, це треба, тому що сміх, він не тільки продовжує життя, він піднімає і настрій, і не дає впасти в депресію.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події, НТК.